Добрий день, друзі. В наявності є такі вирівнюючі. Ширина їх метр двадцять, шістсот п'ятдесят гривень штука. Дивіться, як вони йдуть. Спереді йде дванадцять зубів, ззаді йде, ззаді йде отакий ніж. Отут так. Воно все регулюється. Може, комусь збоку на, на плуг. Або дві штуки і за культиватором малим. Також є окремо такі ножі. Метр двадцять ширина. Ширина десь шість сантиметрів і товщина, напевно, що теж десь шість, може і більше як шість. І вони отакі так заточені. Також є такі по двісті п'ятдесят гривень. Їх десь, вона довжина її двісті, десь п'ятдесят сантиметрів. двісті п'ятдесят гривень штука. Такі, може, комусь на саморобку, на плуг щось потрібно регулювати або ще щось, двісті п'ятдесят гривень такі. Оце. Так що кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.